Сьогодні у нас відомий Крістіан Діор і його аромат Rouge Trafalgar, в перекладі «Червоний Трафальгар». І цей аромат присвячений червоному кольору, який Крістіан Діор відібрав для однієї зі своїх культових суконь Трафальгар. Цей парфум створено для пристрасних жінок, темпераментних, про яких важко забути. Вони вміють справляти враження. Такий аромат одягають на червону доріжку або на особливу подію. Спочатку це соковита малина, свіжа полуниця, стигла вишня і трохи кислинки мандарин. А в базі чорна смородина та грейпфрут. Найкращий час для цього парфуму – весна та літо, час для романів та побачень.